Стосовно виборів нічого не кажу, нікого не підтримую. Взагалі, я і всі мої проєкти ніяк політично не зацікавлені, не будуть задіяні абсолютно. Я займаюся бізнесом, я зараз створив проєкт величезний, де українці мають змогу отримувати ЗП європейського рівня, там 1, 2, 3 К вічно зелених місяць, просто розповсюджуючи новини через соціальні мережі. Ну, сучасний світ настав, вся тепер праця знаходиться у нас у цій коробці. Якщо цікаво вам, будь ласка, самі знаєте, де переходити, де клікати. Проведу абсолютно безкоштовний там такий вебінар, ви подивитесь, як вже наші люди в команді отримують ЗП за це. І от я займаюся цим. Мені цікаво займатися цим проєктом, ніякі політичні двіжухи мені абсолютно не цікаво, я не буду підтримувати нікого з кандидатів і так далі. Просто мою нейтральну думку висловлюю, напишіть в коментарі, що ви думаєте про це. Чи може настати мир, чи можуть бути вибори? Ну, я особисто думаю, що майже неминуча ця історія, і що буде після. І, до речі, так, я думаю, що вони будуть весною. Все, на зв'язку, друзі. Слава всім українцям. Кому цікава можливість отримати ЗП онлайн європейського рівня, будь ласка, самі знаєте, де переходити. Зустрінемось там. Це абсолютно безкоштовно. Па!